Якщо ви мрієте вступити до лав Національної поліції, у вас є така нагода, адже Шосткинське районне управління поліції запрошує кандидатів на службу.
До Національної поліції приймаються громадяни України віком від вісімнадцяти років, незалежно від соціального або майнового стану, расової належності або ж національної, які в змозі за своїми якостями професійними або ж освітою, станом здоров'я виконувати покладені на них службові обов'язки.
Обов'язковим є володіння державною мовою.
Кандидат проходить конкурсний відбір в сім етапів. Загальна тривалість конкурсу сорок п'ять днів. По завершенню конкурсу складається рейтинг. Найкращі з кандидатів приймаються на службу до Національної поліції та в подальшому направляються до проходження первинної професійної підготовки.
Заповнити анкету онлайн та ознайомитись з умовами конкурсу кандидати на службу можуть на офіційному сайті М В С України у розділі «Моя нова поліція».
За більш детальною інформацією можна звернутися або ж до офіційного сайту М В С, або ж до сектору кадрового забезпечення Шосткинського районного управління поліції за адресою місто Шостка, вулиця Свободи, шістдесят сім А.